Президент США Дональд Трамп говорив з російським диктатором Путіним телефоном. Тема розмови – війна в Україні. Про це Трамп розповів в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост». Президент США не уточнив, скільки саме разів вже розмовляв з Путіним. Про що була ця розмова? Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Зараз будемо пробувати аналізувати. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, вибачайте, я зараз в Ужгороді, несподівано, то я з готелю вам. Але дуже приємно і зараз гарячі розмови мені дзвонять з Америки, втім.
Ого.
Клас. Ну, ми раді вас вітати в Україні, звісно ж. Пане Андрію, ну, про що могла бути ця розмова? І чи є ця розмова, умовно кажучи, чи не зарано з Зеленським ніби ще не говорив після інавгурації? Ну, не говорив, хоча ні, вони ж зідзвонювались, здається. Так, пане Андрію, розставте нам по місцях. З ким говорив і не говорив Трамп після інавгурації?
Ну так, розповів сам президент Трамп, що він говорив. Я докладно не чув від речника Майк Волца, втім, але головне втім, що мета цієї адміністрації, друга адміністрація Трампа, він мав іншу стратегію перший раз. А цього разу, так як ми бачили з анонс щодо Гази, анонс щодо міжнародних фондів допомоги, стратегія є, щоб якнайшвидше мати анонси такі, що він говорив з Путіном, а тоді чекати на реакцію. І коли відреагує публіка, його фанати чи інші, так як ми бачили у справі тарифи проти Мехіко і Канади, ми бачимо, що він раптом перемінив свою думку, навіть і що він підкреслював, що будуть тарифи, будуть тарифи. То ми побачимо, що буде з Україною так само. Бо, по-перше, він обіцяв, що буде через 24 години все полагодане, але побачимо, чи цей перша розмова на наступні кроки це вийде, чи буде зовсім зміна своєї стратегії.
А тут ще цікаво, Трамп знову ж таки анонсував можливу, він так само сказав, зустріч з Зеленським наступного тижня, нібито яка може відбутись в Вашингтоні. Чи не може бути оця умовна розмова з Путіним бути, ну, такою бути пов'язаною з цією зустрічю з Зеленським, отак скажемо?
А все є можливо цієї адміністрації, але я думаю, що такі телефонні розмови відбуваються. Ми знаємо, що це дуже любить президент Трамп, це дуже цінують країни, не наш ворог, але інші країни, так як Північна Корея, яка, вибачайте, Південна Корея, яка ще до нинішнього дня не мала прямі розмови з Держдепартаменту і їхнім МЗСом. То декотрі країни би хотіли мати таку пряму розмову. Ми вже знаємо, що президент Зеленський може звернутися, коли хоче. Але коли ми побачимо справді відкриття політики, як обіцяли, і, напевно, ваш ваші журналісти казали, що буде промова в Мюнхені наступного тижня, коли будемо чути від віце-президента Венса, як і колишнього генерала Келлога. Так як ми хотіли почути перші кроки політики Америки у розслідуванні Сенату, коли ми чули від Марко Рубіо перший раз. Але тут, як вони вже приготовляються, як вже була якась розмова з ворогом, я думаю, що фактично ми можемо перші кроки взяти тоді від Мюнхені і побачити, чи вони, так як знову, змінуть думку, коли вони почують відгук. Бо Мюнхен це відбудеться дуже раптом після цього, третя річниця повномасштабного вторгнення, коли ми знаємо, що по цілому світі багато лідерів покажуть їхню підтримку, і включно це в Америці.
Угу. Пане Андрію, як вважаєте, якщо зустріч Зеленського і Трампа дійсно відбудеться, чи можуть бути вже узгоджені якісь перші кроки цього мирного переговорного процесу?
Я думаю, що команда Зеленського дуже приготовлена, так як ми чули про декотрі ресурси України, що Зеленський цілиться готовий мати розмови, що Україна буде захищати свої ресурси, але все, що президент Трамп зараз тепер пропонує, Україна готова відчути тільки щоб мати зустріч попередній. Але так як вже президент Зеленський обговорює вже місяцями, що тільки треба почекати, або аж решті команда Трампа і сам він побачить, що ворог не хоче його служити, ніж інших. Він хоче просто всіх встидати. І коли образить президента Трампа, тоді найгірше є для всіх, не тільки його команді, але для ворога так само. То побачимо, що ці перші кроки, бо Україна ставиться до президента Трампа дуже відкрито. Вона відкрито говорить, які вони незадоволені були з адміністрації Байдена при кінці. Втім, є можливість, щоб включити президента Трампа як більший допомічник, але ми ще почекаємо до того часу. Я думаю, що є дуже, ми можемо побачити дуже, дуже щасливі результати з такого зустрічу.
Пане Андрію, дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету. І ось нам редактор ще підкинула цитатку Трампа, що він сказав, що розмова з Путіним для Путіна була неприємною.
Але про це ми вже поговоримо після великого випуску новин, який